Привіт-привіт! Мене звати Аріна, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Я створювала цю можливість дуже довго і занадто довго її відкладала. Але ось, нарешті цей момент, нарешті я його створила. Ні, я не буду казати, він настав, бо він не настав сам по собі. Я взяла штатив, купила собі такий мікрофон для запису відео і для озвучок. Я вибрала час, місце з суперубраною локацією, щоб ви знали сразу, до кого ви прийшли на канал, до людини, в якої все, як є в житті, так є і на Ютубі, і в Інстаграмі, і в Тіктоці, і всюди. Я за правду, за щирість, за справжні історії без прикрас і готова вам відкрити тут свою душу настільки, наскільки це можливо. Тут вас чекатиме мотивація на прибирання, <laughs> історії про виховання доньки, кризи в стосунках, мене і чоловік, ми вже 12 років разом, 5 років в шлюбі. Повірте, є чим поділитися з вами, що розповісти. Я з великої багатодітної сім'ї. Історій неймовірна кількість, я думаю, мені навіть не вистачить взагалі часу ефірного на Ютубі і часу в добі, щоб розповісти все, що хочеться, і навіть із того, що можна <laughs> винести за пределы сім'ї. Знаєте, я перестала собі брехати, що я хочу грати в цю ігру успішного успіху не за своїми правилами. Чесно, от я собі зізналась, це не моє. Я не хочу цієї боротьби, мені це не подобається. Для когось, пожалуйста. Я розкажу вам, як це зробити. Я зроблю це вам сама. У мене величезний досвід маркетингу, але зараз я не працюю, це так умовно, що для когось, пожалуйста, для себе. Я зараз не відчуваю, що це моя історія. У мене класні амбіції, у мене класний пробивний характер, але я виснажуюсь і задалбуюсь, і якось воно мені неорганічно лягає. І я вибрала, я дійсно хочу. От я собі зізналася, і знаєте, як цей тренд War is over. І, в общем, війна закінчена отут всередині мене, що мені насправді там хочеться не успішного успіху, продавати себе і казати, дивіться, заробила там 1 мільйон доларів. А я прибираю, готую <laughs> їсти, знімаю контент в Інстаграмі, в Тіктоці, от зараз на Ютубі. Я виховую доньку, нейровідмінну, що теж не просто, але я роблю це з посмішкою, і я якось знаходжу в цьому всьому приводи радіти. Я в стосунках, я просто жінка, мати, людина, яка кайфує це життя, я подруга, я проводжу час зі своїми любимими жінками, обожнюю жінок. Я рахую, що жінка для жінки – це просто топ. Це саме лучше, що може придумати людство, того, що наші тандеми, наші об'єднання – це щось неймовірне. Ніхто не може зрозуміти жінку так, як інша жінка, з відкритим серцем, знаєте, тільки без оцих всяких приколів, де дійсно дружба, чого кажуть, що жіноча дружба неможлива, а взагалі неможливі стосунки там, де є заздрість, там, де є якісь там приховані мотиви. Все, з відкритим серцем, з посмішкою, з щирістю у вас завжди буде можливість знайти свою людину, особливо, якщо це жінка, це про готовку буде також багато історій, того, що я люблю готувати, я роблю це класно. Я ніде цьому не вчилась, правда, але якось от в 7 років я приготувала свій перший борщ. Робила всякі лимонади, коктейлі, тортики, пекла, я не знаю, десь з підліткового віку. І я кажу ж, я ніде цьому не вчилась, тільки на своїх помилках і там якихось бабусиних, маминих рецептів. Вот, але по итогу в мене це виходить хорошо, даже слишком. Я дуже люблю <laughs> те, що я готую. Так що залишайтеся зі мною, як бачите, тут буде просто щиро, клас. Так що залишайтеся, я сподіваюся, ми з вами подружимося. Ходіть швидше, дивіться мої відосики, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал, того що, повірте, ви тут надовго. Я ще не раз попадусь вам в рекомендаціях. Па-па!